Друзі, вітаю! Росіяни б'ють по Харківщині, вже отримали за це відповідь по Білгородщині. Вірменія хоче вийти з ОДКБ, а британські експерти з безпеки говорять про те, що Росія в 25-му році може почати загрожувати українській Дніпропетровщині. Давайте все це проаналізуємо, там трошки про Безуглу. Вийшло Нью-Йорк Таймс, каже, що не обов'язково там міг бути friendly fire, дружній вогонь. Є нюанси. Дарма пані депутатка витрачала депутатський харч і кричала, що ми самі збили. Можливо, це було просто для того, щоб звільнити людину, яка була лояльна Залужному, а не, наприклад, пані Безуглій чи її друзям. Підпишіться на цей YouTube канал, ми ростемо до 500 тисяч. Дуже дякую вам за збір. 2 мільйони ми зібрали, банку розбили, ну і далі процеси всі запустили. Тому дякую кожному та кожній. Все працює. Сьогодні росіяни 10 разів обстрілювали Харків, дуже багато поранених, порядка 40 людей. Ця цифра може збільшуватися, серед них 5 діток. Росіяни б'ють просто по цивільній інфраструктурі, будинки, спортивні об'єкти, супермаркет. Ну і Росія не соромиться, щоб бити по цивільній інфраструктурі. Ну і зараз говорять про те, що є, все рівно залишається можливість балістики. Один чоловік, який працював електриком, був заблокований серед завалів. Наразі він в безпеці, 41 людина постраждала. Біля спортивного комплексу зафіксовано щонайменше 6 прильотів, частина з яких влучила в землю. Про це передає нам губернатор, мер і президент. Дуже багато фотографій, я закину їх в WhatsApp, в канал, для того, щоб ви змогли подивитися. Надзвичайно страшні речі просто зараз відбуваються по Харкову, тому Харків ми з вами, друзі, всюди, де будете бачити збори, щоб допомогти харків'янам, будь ласка, направте свою гривню туди. Вірменія образилась іграми Росії з Азербайджаном і каже, що хоче заморозити свою участь в організації договору про колективну безпеку, так зване російське НАТО. Ну, там, я б сказав, не надо, російське не надо. Про це сказав Нікола Пашинян, прем'єр-міністр, будучи на прес-конференції, відповідаючи на питання про можливість Вірменії виходу з організації. Він каже, республіка заморозила свою участь в ОДКБ на усіх рівнях. Ми вважаємо це рішення достатнім на цьому етапі, сказав він, додавши, що питання може обговорюватися. Прем'єр-міністр підкреслив, що особисто він поважає усі точки зору, однак влада країни прийняла рішення про замороження участі в організації. Пашинян додав, що наразі Вірменія не бачить необхідності прийняти ще одне рішення щодо ОДКБ, однак це не означає, що цього не станеться в майбутньому.
Раніше Вірменія робила вже певні кроки, які демонструють її бажання покинути цю організацію. За словами Пашиняна, це тільки погіршили відносини з Азербайджаном. Раніше, ще перед цим, Пашинян повідомив, що ОДКБ знає щонайменше про дві країни, які брали участь в підготовці війни проти них. Ну, ви пам'ятаєте, це робила Білорусь. І Лукашенко не сповна розуму тварина, він готував і проти нас напад, і проти Вірменії напад. От, ну і зрозуміло, що йому точно буде приліт, і йому точно помстяться. Але зараз, коли ми говоримо про Вірменію, тут важливо розуміти з точки зору Росії. Вірменія йде подалі, як казав Хвильовий, від Москви, грібе просто всіма веслами, розуміючи, наскільки Росія підла, хитра, корислива, ну і намагається кидати всіх, кого намагається затягувати в свої союзники чи, наприклад, партнери. Тому зараз ми бачимо, Вірменія відштовхується всіма силами від Росії та її союзників і намагається рухатись все більше у сторону Заходу. Тому за цим треком поспостерігаємо, тому що від ситуації на Кавказі дуже, дуже чого багато буде залежати в самій Росії. Як казав Нємцов, точка зборки Росії – це Кавказ. І якщо почне сипатись там, почне сипатись Росія. Подивимося. До поганих новин далі. Росія може захопити весь Донбас і навесні 25-го року загрожувати Дніпропетровщині. Про це пише газета «Таймс» британська. Професор оборонних досліджень Королівського коледжу Лондона Майкл Кларк прогнозує, що російські війська можуть захопити всю Донеччину, а далі рушити на українську Дніпропетровщину. Захисникам не вистачає людей, боєприпасів і сну. Вони здають позиції в той час, як Москва, схоже, готова пожертвувати необмеженою кількістю військ для Покровська. Як і в Маріуполі, Сєвєродонецьку, Бахмуті та Авдіївці, російські війська, схоже, мають намір зрівняти місто з землею, щоб заволодіти руїнами. Незначним стратегічним призом для Москви в цій битві буде захоплення транспортного вузла Покровська і висота в Часовому Ярі, а потім використання їх як плацдарму для більш масштабного наступу на північ і захід, щоб захопити решту Донбасу і загрожувати Дніпропетровській області навесні наступного року. Кларк зазначає, що жодна зі сторін не очікує вирішення на полі бою цього року. Обидві роблять зусилля задля прориву в наземній війні в 25-му році. Це бачать британські експерти. Це якраз пряма мова, яку він заявив в газеті «Таймс». Далі, і кожна з них сподівається, що цей поєдинок армреслінгу покращить їхні шанси в майбутніх битвах, а також переконає їхніх прихильників та решти світу в тому, що військовий успіх дійсно перебуває в межах їхніх можливостей. Лише один з них виявиться правим, додає британський професор. Автор каже, що українські стратеги ймовірно сподіваються, що наступ на Курську Область Російської Федерації посилить політичний тиск на російського правителя, оскільки ціна його тривалої агресивної війни стане більш зрозумілою для населення РФ. Нагадаю, що саме британці сказали, що їхня зона відповідальності разом із французами стріляти, дати ракети, щоб Україна могла стріляти по Москві та Петербургу, щоб підняти ставки саме для жителів цих двох російських так званих столичних міст. От. Ну і українські дрони сьогодні прилетіли в Москву, прилетіли на московський НПЗ, палає там красиво все. Як вони бояться, як вони кричать, як вони лякаються і як точно він прилітає в НПЗ і починається загорання. Частина, правда, на цьому відео людей скаржиться: а що ж це ми, у нас ні ППО, а з автоматів стріляємо? Да, тому що ви лузери і держава у вас ракова пухлина, саме тому у вас все робиться через одне місце. Ну от, і тому НПЗ в Москві палає. І це тільки початок. Наші дрони почали літати на 1800 до 2000 кілометрів. І це дуже прекрасно. Якою б привабливою не була ця мета для українських лідерів, їм, можливо, доведеться змиритися з тим, що в процесі їх досягнення вони можуть втратити Покровський, Часів Яр. У такому разі президент Зеленський і його начальник Сирський можуть опинитися під власним політичним тиском. Кларк – це професор оборонних досліджень Королівського коледжу, почесний член Королівського інституту Об'єднаних Озброєних сил. Це якраз таки інтелектуал, експерт, який займається стратегіями. Ми не нагнітаємо цю інформацію, ми не виносимо її в заголовки заради хайпу. Я про це говорю для розуміння, що говорить західна преса, не завжди у нас вдома можуть про це говорити. Ми повинні знати і розуміти, але точно не робити з цього хайп, якісь просто гарячі теми. Це треба для розуміння, для прийняття рішень, для впливу на ситуацію і якраз таки подальшого колективного випрацювання рішень. Росія хоче змінити ядерну стратегію, каже, що Захід на неї тисне. Не хоче <laughs> розчаровувати Росію, Захід не тисне. Нам не дали можливість далекобійних ударів. Коли ми їх отримаємо, ось тоді ви відчуєте, що Захід тисне. Поки що тиснуть українські хлопці і дівчата, які зайшли на цю територію, от, і топчуть ваші воєнні об'єкти, топчуть ваших найомників, вбивць, головорізів і кадирівців. Ось їх топчуть. Ну, але ж Захід не може сказати, що Україна, яка в рази менше зараз натовкла писок Росії. Тому треба казати Захід, ну там же ж весь Захід, все НАТО об'єднилось. Рябков, це заступник Це заступник Лаврова. До речі, по Лаврову так і не з'явилась інформація, тобто весь інтернет, весь світ уже говорить, що його немає, але він не виходить на зв'язок. Ну, не знаю, яка ситуація. Я перед цим записав повне відеорозбір, подивіться, там просто по всьому пройшовся, по всіх даних, які є. Ну, але Лавров не виходить. Зато вийшов Рябков, це теж такий коньонок, який вирішив сказати наступне. Як неодноразово говорилося з російського боку, робота в просунутій стадії є чітка установа на те, щоб внести корекцію в доктрину ядерну, зокрема, зумовлена вивченням та аналізом досвіду розвитку конфліктів останніх років, включно, зрозуміло, з усім тим, що пов'язане з ескалаційним курсом наших західних противників у зв'язку із СВО. РФ називає свою загарбницьку війну проти України, пише УП. Рябков пояснив, що зараз триває процес проведення відповідного документа, однак про конкретні терміни його завершення говорити поки що рано. Ну, зрозуміло, будь <laughs> возиться 3 роки з документом. Час завершення цієї роботи – питання досить непросте, з врахуванням того, що йдеться про найважливіші аспекти забезпечення національної безпеки Росії. Путін теж говорив, що російська ядерна доктрина – живий інструмент, до якого в разі потреби можуть бути внесені зміни. При цьому, як він підкреслив, Москва виходить із того, що до обміну ядерними ударами ніколи не дійде. Рябков, до речі, зміну доктрини. Росія почала переміщати ядерну зброю в Білорусь. Росія почала загрожувати суверенітету Німеччини. Росія почала качати вибори у Франції. Вам не здається, що проти Росії теж треба змінити доктрину? Ці два лошари намагаються залякати світ, ми внесемо зміни в доктрину. Медведєв кожен раз, коли зранку вип'є, кричить, що буде бомбити і про ядерний пепел. Путін кожен раз, відступаючи, возить ядерний поїзд туди-назад, витягує його з шахти і ганяє по Росії в сторону Заходу, мовляв, буду стріляти. Це чергова хвиля погроз, які він намагається сьогодні проти нас висунути. Навіть не стільки проти нас, він знає, що ми не боїмося, але як мінімум Захід намагається залякати. Раніше Рябков зазначив, що дії Заходу ставлять питання про приведення ядерної доктрини у відповідність до потреб. За його словами, зовнішньополітична обстановка серйозно загостриться через дії США та союзників, і Москва безперервно аналізує, наскільки її документи у сфері ядерного стримання відповідають цим викликам. Давайте чесно скажемо головне. Москва взагалі не відповідає ніяким викликам. Це застаріле, дурне, болотисте державне утворення, яке має розпастися. Проблема наша, Дві, точніше, що війна на нашій стороні. Друге, що ми ще не переконали світ і Захід, що Росія має бути розвалена, як і Радянський Союз. Нічого не сталося, планета не взірвалась. І те, що Путін постійно про це каже, це брехня. Якщо вже Вірменія, не найбільша держава пострадянського простору, виходить з ОДКБ, це значить, що Путін слабкий, а надуті ботоксні щоки не означають реальної сили. І Курськ яскрава тому відповідь. І зараз, коли вони кажуть, ми будемо міняти, та міняй 100 раз. Але нам треба і світу сказати, ви теж свою політику щодо ядерного роззброєння та озброєння повинні змінити. Бо коли ви зараз кажете, не забирайте Крим, не йдіть на Курськ, не стріляйте по Москві. Чому? Бо в Росії ядерна зброя. Так а ви ж самі з нас просили віддати ядерну зброю. Розумієте? Тому давайте теж будемо чесні. Вони міняють. Захід, ви теж міняйте. Давайте денонсуємо Будапештський меморандум. Давайте знімемо ці підписи, які нічого не вартують. Білл Клінтон, до речі, живий. От він був один з тих, я думаю, він сам уже кілька разів, не я думаю, це правда, він кілька разів говорив, що жалкує про те, що зробили. З нашої сторони президент, який підписував, живий, нема француза. Але по решті ми можемо пройтись. Росіяни, зрозуміло, що не захочуть. А хто в них буде питати? Вони міняють стратегію проти вас. Давайте ми разом, як Захід колективний, міняти стратегію проти них. Далі, Нью-Йорк Таймс вважають малоймовірним, що українські F-16 збили дружнім вогнем із Петріот. Пам'ятаєте, є така депутатка, яка дуже багато знає, мало чого робить, заявила про те, що ми самі збили, тому треба зняти Олещука. Тому зараз їде делегація в Штати просити зброю, а нам кажуть, та слухайте, ви ж самі свої літаки своїми ж ракетами збиваєте, вам ще дати більше ракет, щоб ви ще більше літаків збили. Дякуючи їй, така риторика є. Далі у нас інша історія. Російська пропаганда тиждень не може заспокоїтися, що ми збили, бо Безугла сказала. А хто така Безугла? Чому вона бере на себе право коментувати? Для чого вона це робить? Виглядає дуже сумнівно, що вона це робить на благо української держави. Нью-Йорк Таймс каже, що у США вважають малоймовірним версію про те, що Україна сама знищила винищувач ракетою комплексу «Петріот».
Нагадую, що Зеленський пообіцяв провести ретельне розслідування інциденту, включно висловлюванням в п'ятницю одним із західних посадовців версію про те, що він став результатом дружнього вогню. Але в суботу два військові високопосадовці США заявили, що дружній вогонь, ймовірно, не був причиною катастрофи. За їхніми словами, американські та українські слідчі розглядають цілу низку версій, зокрема технічну несправність або помилку пілота. Розумієте, я не знаю, я не експерт і мене там не було. Друге, розслідування не завершилось. І зараз депутати, які так перевантажились роботою в серпні, починають розповідати, що робити, як управляти армією. Навчіться управляти парламентом, а не передруковувати отримані темники і меседжбокси. Ось це проблема, коли депутати тикають носа на чиюсь користь, не розбираючись в питанні й дуже часто приносячи удар по державі. Втрата літака – це не втрата. І ракети втрата – це не втрата. Втрата, що ми людину втратили. Суперпілота, патріота, сина, суперукраїнця. Ось це втрата, ось це те, що не повернеш. А літаки будуть. Цим F-16 по 50 років деяким. Їх багато, їх можна ще, просто треба вести грамотну державну політику, а не базякати і потякати на всі сторони, щоб Росія проти нас потім це використовувала. Розумієте, в чому проблема? Але ж ні, деяким депутатам треба, зрозуміло, вони не самі це роблять. У них є своє керівництво, яке віддає їм задачі. Друзі, ось така історія. Питання дуже складне і воно дуже контроверсійне. Ну, якщо Росія міняє ядерну доктрину проти Заходу, чи варто українським політикам підняти питання зміни і української доктрини? Питань може бути кілька. Повернути Україні ядерну зброю, денонсувати Будапешт. Взяти Україну в НАТО і в рамках НАТО дати зброю. Ну, наприклад, ядерну. Як, наприклад, це дали Німеччині та Італії. В Туреччині є ядерні боєголовки, якими можна стріляти. Але вони не турецькі, вони американські, але турки можуть ними користуватися. Треба нам ці сценарії сьогодні класти на стіл, тому що ми теж не повинні пропускати такі заяви. Міняють доктрину. Це спроба нас залякати. Окей, але ми не лохи, як росіяни, щоб боятися заяв. Але для нас це можливість. Може, цим треба скористатися для того, щоб себе більше посилити. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!